Як я відмовився від телефона зранку і став продуктивніше. Хочеш прокидатися продуктивним, а не залипати в телефон? То, що нас оточує, формує наші звички. Якщо ти хочеш перестати зливати час у соцмережах зранку, то створи для себе умови, де це буде неможливо. Я зробив це так. Годинна прогулянка перед сном допомагає швидше заснути. Готую місце з вечора, кладу книгу і записник там, де прокидаюся. Як виглядає мій ранок? Соцмережі тільки після всіх ранкових ритуалів. Чищу зуби, туалет, вода. Годину читаю і записую думки. Зарядка, активую тіло. І тільки після цього я перевіряю повідомлення. І якщо твій телефон керує тобою, міняй оточення і міняй звички. В моєму бізнес-клубі ми будуємо сильні звички, які роблять нас кращими кожен день. Посилання в шапці профілю.